Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус увійшов у дім Симона. А Симонова теща була охоплена великою горячкою, і його просили за неї. Ставши над нею, він заборонив гарячці, і вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Виходили ж біси з багатьох, викрикуючи і гукаючи: «Ти Син Божий!» Та він, картаючи їх, не дозволяв говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце. А натовпи шукали його і прийшли до нього та стримували його, щоб не йшов від них. А він сказав їм: «І іншим містам мені необхідно благовістити Боже Царство, бо на те я посланий». І він проповідував по синагогах Юдеї. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Так Бог якось придумав наше життя, щоб ми прямували до спасіння завжди у якоїсь спільноті. Ніколи наодинці. Він хоче, щоб ми прямували до спасіння разом. І так було вже в самому початку, коли він створив людину. Бо, подивіться, він створив спочатку чоловіка і зразу потім жінку, щоб вони допомагали один одному. Так само потім, коли прийшов час неволі єгипетської для вибраного народу, і коли Бог рішив, що він не хоче більше дивитися на страждання свого народу, то він цілий народ випровадив з цієї неволі. Не лише окремих людей, тобто там одного чоловіка, двох чоловіків, чи там якусь жінку окремо, тільки цілий народ. І теж в сьогоднішньому Божому Слові бачимо спільноту, яка прийняла Ісуса, до якої прийшов Ісус. В першому читанні ми чули про такої спільноті.
Спільноті, яка отримала, яка прийняла Ісуса, до якої прийшов Ісус через проповідування апостола Павла і Аполлоса. І це показує, що спільнота в церкві – це щось виняткового. Вона тішиться якимось таким, тобто Бог дивиться на спільноту дуже так особливо, це щось особливого у церкві. Під час літургії, під час Божої служби є такий момент, в якому окаджуються різні предмети, різні особи. Окаджується, наприклад, книгу, з якої читаємо Боже Слово, тому що в ньому є присутній Бог. Окаджується теж священника, тому що віримо, що в ньому теж, особливо під час Божої служби, є присутній Бог. Окаджується теж, звісно, пресвяті дари, тому що в них є присутній Ісус, живий. Але, крім того, окаджується теж Божий люд, людей, які є присутні у храмі. Власне, тому що віримо теж, що Бог є присутній в Божому люді, в Божому народі, який знаходиться в храмі під час літургії. Ну і, на жаль, якби це інколи буває так, що ми не бачимо, не дивимося на спільноту як на таке місце Божої присутності, особливо тоді, коли досвідчуємо якогось зла, коли досвідчуємо, наприклад, у спільноті, особливо у такої церковної спільноті, що хтось мене не вислухав, хтось мене зігнорував, хтось потрактував мене якось погано. Тоді дуже важко бачити цю Божу присутність, власне, у цій спільноті. І інколи буває навіть так, що відходимо, залишаємо цю спільноту, відходимо від неї, йдемо, може, до якоїсь іншої спільноти, або зовсім залишаємо цю спільноту церкви. Ну, власне, залишаємо цю спільноту і Ну, власне, це щось дуже важкого в житті християнина, коли він залишає цю спільноту, тому що, як сказав теж папа Бенедикт XVI, що душею спільноти церкви, душею церкви є Святий Дух. Тому можна сказати, що якщо ми залишаємо спільноту, то в якоїсь мірі залишаємо теж цю Божу присутність, цього Святого Духа, який є душею цієї спільноти. Звісно, може бути так, що ціла спільнота відходить від Святого Духа, але це щось зовсім іншого. Тут йдеться за такий момент, в якому я залишаю цю спільноту або обмежую якийсь контакт з цією спільнотою церкви, тому що в мене є якась, може, недозрілість або просто незрозуміння цієї спільноти. Може, я не хочу погодитися з цим, що у цій спільноті теж є прості люди, які теж обмежені своєю людською природою. І тоді, власне, залишаю теж цього Святого Духа, який присутній у цій спільноті. В Євангелії ми сьогодні почули, що Ісус звільнює людей, своє створіння, звільнює від того, що обмежує ці створіння. Ми почули, що Він звільнив тещу Симона. Почули ми, як Він звільняв від хворіб різних інших людей, яких приносили до нього. Це показує, що Ісус хоче звільнити нас від того, що обмежує. Ці наші недізрілості, те, що нас обмежує в такої відкритості на різні церковні спільноти, від цього, саме від цього хоче нас теж звільнити Ісус, хоче нам додати відваги, щоб ми перемогли те, що не дозволяє нам відкритися на спільноту церкви, на людей, які у цих спільнотах є. І хоче нам теж допомогти в будуванню цих стосунків зі Святим Духом, який присутній у цій спільноті. Навіть інколи не дивлячись на те, що в цих спільнотах є присутній якийсь гріх, так як в кожної спільноті, в якої знаходяться люди.
І звільняючи нас від цих різних наших обмежень, Ісус додає нам такої спонтанності. Може, хтось з вас мав такий досвід в своєму житті, що завдяки якоїсь події він став вільним від чогось, від якогось страху, від чогось, що лякає мене. І тоді, ну, в мене є такий досвід, що з'являється в людині така, власне, спонтанність, така відкритість, що для мене не є проблемою, щоб віддати свій час, щоб створити щось у спільноті, щоб бути таким більш спонтанним у спільноті, щоб якось анімувати цю спільноту і так далі. І, власне, саме до того звільнює нас сьогодні теж Ісус. Хоче, щоб ми активно включилися, щоб ми були активні у спільноті церкви, щоб ми були теж активні у спільноті парафіальної, до якої кожен з нас належить. Хоче нас до цього звільнити, хоче нам дати цю можливість активного життя у спільноті церкві, хоче нам дати цього Святого Духа, який теж приходить до спільноти. Тому, ну, власне, якщо хочеш дійсно так досвідчити цього Святого Духа, тому що інколи теж люди питають, що робити, щоб виконувати Божу волю, щоб дізнатися цієї волі, щоб дізнатися, яка Божа воля в моєму житті, чого хоче Святий Дух від мене. Ну, власне, до цього, в цьому може допомогти теж спільнота, в якої є Святий Дух. Якщо хочеш дійсно досвідчити ці діяльності, цього ведіння Святого Духа, тоді ну, просто будь активний у своїй спільноті парафіальної. Тому що тоді можеш йти якось там окремо до спасіння, можеш намагатися дійти до неба наодинці, але дивись, коли Бог провадив свій народ через пустиню до обітованої землі, то там був перед ними такий вогняний стовп.
І це є символ того, що, власне, коли йдеш у спільноті разом з цілим цим народом, тоді ти бачиш цей вогняний стовп. Коли відходиш десь набок, хочеш все робити окремо, не хочеш бути такий, як ціла спільнота, тобто не хочеш якось доєднатися до того, що вони роблять, тоді теж в якоїсь мірі відмовляєшся від цього вогняного стовпу, яким є Святий Дух. Амінь.